На європейському ринку знайдеться місце для сільгосппродукції з Прикарпаття. В цьому запевняють експерти представництва ЄС в Україні. І наголошують, вітчизняна економіка потребує серйозних реформ і модернізації виробництва. Обов'язково має з'явитися офіційний контроль за якістю товарів. Впровадження технічного регулювання та санітарних стандартів розширять ринок збуту української продукції за кордоном.
Українська продукція зможе легше виходити на європейський ринок, оскільки український товар відповідатиме тим стандартам, які встановлені в Європейському Союзі. А оскільки європейські стандарти не фактично є міжнародними, то ми отримаємо полегшений доступ як на міжнародний ринок, так і на ринки третіх країн, які використовують ці стандарти.
Освоювати новий ринок українським виробникам доведеться крок за кроком. На це підуть роки, але майбутні перспективи від угоди про асоціацію того варті, запевняють експерти. Зокрема, Україна отримає близько 500 мільйонів споживачів за кордоном та 95% неоподаткованої продукції, що експортується.
Это очень хороший шанс для украинских производителей, но не только для фермеров, но тоже для тех, которые перерабатывают это сырье и делают уже, ну, финальный продукт.
Деяка продукція вітчизняного АПК уже користується популярністю за кордоном. Найкраще себе зарекомендували зернові культури. Загалом з усього вітчизняного торгового обсягу 1/4 потрапляє на ринок ЄС. Європа йде на поступки українським виробникам. В односторонньому режимі відбувається безтарифний експорт деяких товарів. Такі преференції вже дали свої результати.
Часть торговли с Европейским Союзом уже увеличилась в 14% просто за последних 6 месяцев. Так что потенциал большой есть, да, и потенциал в агропродукции, ну, думаю, он самый значительный.
Угода про асоціацію не є прямим кроком до набуття членства у Євросоюзі. Водночас вона не виключає співпрацю та товарообіг з іншими країнами. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.